Інспектор Лукомиків Журналіст Володимир Сергійович. Ви знаєте, що забороняється після п'ятої години реалізувати алкогольні напої?
Знаю, що забороняють.
Ну а це що таке?
Бачите, як роблять.
Відкривайте, будь ласка, магазинчик, хочемо прийти до вас.
Тривайте. У нас вже традиція складається.
І, і не доходить.
Ні, тут не дійде.
Ну і на що ви таке зробили мені, а?
Ну, ну на що ви таке робите?
Ну таке, ну я ж не продавала ж нікому ж, а?
Та ви ж ні перед нами не продали, ні нам не продали.
Ну, бачите. А кому я передавала перед вами?
А от в такому самому чорному пакеті.
Що на пакетику?
Ми стоїмо вже довший час, дивимося.
Ну, ми вже, ми вже тут стоїмо хвилину, хвилина хвилину.
Вибирали колбасу, люди хліб брали.
Як ваше підприємця прізвище?
Парфумей.
Пархомюк?
Парфумей.
Угу. Ось. Пархомей Лариса Миколаївна.
Бачите, рейді з Маневицького району. Десь місяць назад. Те саме. Ні-ні, я
Я взагалі, краще дайте мені документи, які посвідчує вашу особу.
Я вдома стала.
Паспорт.
Нічого немає.
Медичну книжку.
Медичну книжку, будь ласка.
Нічого, вона просто все залишила вдома.
Медичну книжку, будь ласка, вашу.
І книжки нема так само, бо не багато.
Ну а як ви працюєте з людьми? Ви ж товар в руках тримаєте.
Медогляд проходила. Медогляд проходила сьогодні.
Ну, проходили сьогодні, да?
Ну забулася просто.
Не дасте?
Ні.
А як же будемо просити?
Що, що?
Кажи, як будемо просити.
Ні, хоч би ви просили. Я просто боюся, тому що я вже мала неприємність і не хочу, щоб повторилося це знову.
Я зараз. От. Чудово, нам продали.
Парам-парам-парам. Дякую.
Все, взяв?
Угу. Блядь, я другий раз цей. Лохан.
Якого рішення? Їм заборонено.
Що ти там пишеш?
продав алкоголь після двадцяти двох нуль нуль, порушивши режим продажу алкоголю.
А нам, будь ласка, шампанського і цукерок якихось добрих. І два стаканчика.
А не можна, ви знаєте.
Це знаємо, але ж якщо треба і хочеться. І серед ночі, то що робити?
А чия то машина?
Оце моя?
Може.
Цукерки які?
Фереро чи Рафаело?
Тримай.
Там
Добре.
Добрий день.
І знову ви до нас попалися на торгівлі алкоголем. Відкривайтесь.
Не буду.
Ну як не буду? Ну у вас тут міліція, самооборона, всі, да? Вот, хлопець самооборони вас зробив контрольну закупку. Це журналістка, зняла це все на відеокамеру.
Тут із міліції дільничний інспектор є.
Не відкрию, зранку приїжджай.
<laughs> Ви що, гратися з вами буду?
Ну, будете грати.
Добрий вечір!
Добре.
А як так?
Та не будемо ми з вами гратися.
Ви не по давній традиції не закриваєте, не захлопуєте віконце. Це ж якось щось ви зраджуєте.
А воно заблоковане.
А, вже там заблокували металевою пластиною.
Ай, заблокували, ну невже?
Відкрийте.
Сашко, ще раз покажи, що там тобі продали. Так.
Що вам розказувати?
Ви самообороні продали алкоголь після десятої години.
Я вам нічого не давала.
Ну як не давав?
Як вас звати, щоб могли з підприємцем зізвонитися? А що ви посміхаєтесь? Невже ви думаєте, в підприємця є...
А яке ви маєте право знімати? Я не зрозуміла, да.
Ми? А ми знімаємо факт порушення безпосереднього.
Ну і все.
Що?
А коли в нас журналістам заборонено знімати?
В смислі, ну і все?
Я вам нічого не давала, я вас перший раз бачу. Питання, все, до побачення.
Як його?